Друзі, всім вітання! До вашої уваги розібраний STIHL сто вісімдесят, принесли в ремонт. Відео буде коротким, невеликим, але таке, я думаю, що корисним для кожного з вас, хто має таку пилочку і взагалі. Значить, діагностика бензопили, друзі, не заводилася і тому подібне. Я, людина принесла, я подьоргав, як говориться, за стартер. Різниця між верхньою мертвою точкою і нижньою дуже така, не є контрастна, взагалі м'яка, а то значить, що щось з двигуном, друзі. Розібрав, дивлюся. От, е- вихлопну скинув, циліндр чистий, то вже приємно. То вже плюс для клієнта, скажімо так, що менше коштів буде в ремонті. От, пила з дві тисячі дванадцятого року, друзі. Вона внизу стоїть. Дивимося, бачите, щоб ви не казали, будь ласка. дванадцятий рік. Тепер, що ми бачимо? Коли я попробував натиснути на кільце, одне кільце лопнуте. Є, бачите? Ну, а друге збереглося, і дивіться, я його запхав, гляньте, який зазор. До вашої уваги. Тут буде порядка трьох міліметрів, друзі, зазору. Пила відпрацювала десять років і в неї ще ніхто не лазив. Ну, наскільки я бачу, як все було закручено. Отаке от. Це, напевно, заводський герметик такий йде. Бачите, насальники не є. Я завжди ще насальники сюди даю трошечки, щоб ущільнити. Так, по колінвалу, по поршню. Напевно, що я їй ще й поршень новий поставлю, вона вже відробила. Все рівно знос поршня, все рівно є так, як в нас циліндр металокераміка, він не зношується так, як сам алюміній. Тому поршень і кільця плюс сальники будуть під заміну. Ну і наша пилочка оживе, звичайно. Ага, зірка. Зірка ще може бути, то вже по бажанню власника, як говориться. Ну, я йому озвучу, то, чесно кажучи, ще може трохи бути. А так в загальному, ніби якось так вся пила була. Бачите, яка. Півтони тирси, звичайно. Отаке одно, як є, так є, але зараз дзвонимо до господара, як митниця дає добро, значить будемо робити. Так що отаке, друзі. Отака от ситуація. Можна лишити цей поршень, в принципі. Но є зазор, і поза нього вже будуть частково гази втікати. А то вже говорить про те, що він не буде, перепрошую, чітко на сто відсотків працювати. Отаке. Тому я вирішив ще поміняти поршень. Ну, кільця, звичайно, та як такий зазор може бути?
То є просто жахливо. Бачите? три міліметри, я вам говорю твердо, якщо, якщо не більше, якщо не три з половиною. Дивіться, яке воно тонесеньке. Ви звернули увагу? Візьмемо приблизно. Не маю я зі сто вісімдесят, може маю якісь кільця. Угу. Не бачу. Ну, якось так, але фактично, якщо навіть його одіти. Давайте так візьмемо, щоб ущільнитися. Кільце всередину. Дивіться, скільки воно глибоко заходить. Фокус-покус. Бачите, скільки воно в глибину заходить далеко, наскільки воно є стерте, зношене. То, напевно, ще оця ширина мала би бути собі тут та й так. Ну, як ми бачимо, дивіться. Бачите, все, ну тоненьке, як лезо. І тому і лопнуло вже одне вмерло, друге лишилось, і компресії нема. Таке враження, якби мотор перегрітий, знаєте, але не. Циліндр, дякувати Богу, чистий. Дуже я тішуся тим, що він зберігся, і то вже дуже добре. О, таке поршень трохи зазор має. Трохи має, і тому, ще раз наголошую, буду міняти. Так що якось так. Добре, бачите, то все треба відмивати. Я вже і так все віддув трохи. Там таке було півтони, навколо все обліплено, якби так по кусках знімав, то то ого-го. І о, таке підшипники, друзі. Підшипники бачу, люфтів нема. Той от хіба можна чуть-чуть буде поміняти. Я якісь там маю, може поміняю, подивлюся. Блін, це зазор і тому подібне. Добре, все, в такому разі будемо, напевно, прощатися. І з вами був STIHL сто вісімдесят ем ес і Мотогараж Андрія, звичайно. Так що до нових зустрічей, друзі. Всім па-па.